У п'ятницю, сімнадцятого березня, Гаазький суд видав ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна. Рішення Міжнародного кримінального суду щодо ордера на арешт Володимира Путіна надзвичайно сміливе, його перетворили на політичний труп. Про це в ефірі «Еспресо» заявила юристка Катерина Рашевська. Юристка наголосила, що у Римському статуті прописано, що посада не має значення для притягнення до відповідальності. Пряма мова. Фактично, Путіна перетворили на політичний труп, а для цієї особи бути політичним трупом синонімічно фізичній смерті. У ста двадцяти трьох країнах світу тепер Путін буде особою, якого мають затримати та передати в Гаагу, також країни, що не є членами Міжнародного кримінального суду, але співпрацюють, можуть затримати Путіна та омбудсмена Росії Марію Львову-Бєлову. Це дуже сміливий та необхідний крок. Ми сподіваємося, що це допоможе зупинити даний злочин. Мова йде про сотні тисяч дітей та допоможе ідентифікувати дітей та повернути їх назад на батьківщину. Також я вам хочу навести фрагмент таро розкладу, де я говорила про свій сон та таро-прогноз, відповідно до якого бренд Путіна в дві тисячі двадцять третьому році відійде від влади, а також і фізична смерть можлива, і це буде восени або ж навесні. І ось навесні Гаазький суд видав ордер на арешт Путіна. Путін вже політичний труп. Прогноз збувся.
Щодо смерті Путіна, то давайте подивимось, це буде весна або осінь. Як справдиться прогноз, потім можна буде це відслідкувати. Але думаю, що дві тисячі двадцять третій рік стане фінальною точкою, коли Путіна, точніше бренд Путіна, від влади відсунуть. Я думаю, що і формально це вже так, як бренд використовується, як колективний Путін, який багато чого вирішує. І в цьому році питання з Путіним вирішиться. Можливо, його просто приберуть від влади, можливо, буде вже нарешті танець Лебедине озеро показувати по російському телебаченню, але в будь-якому випадку, що ця персона відійде від влади, і в тому числі шляхом фізичної смерті, то підтверджується. Будемо сподіватися, що цей прогноз збудеться.